Ще одна жертва Купідона. Сполучені Штати Америки, порившись на своєму складі консульського лісу, вибрали містера Джона де Графенріда Етвуда з містечка Дейлсбург, штат Алабама, наступником консула Вілларда Джеді, що вийшов у відставку. При всій пошані до містера Етвуда ми повинні відзначити, що він сам настійно домагався цього призначення. Так само, як і самовигнанець Джедді, він став жертвою лукавої жіночої усмішки, яка примусила його вдатись до цього крайнього засобу. Обійняти посаду під зверхністю ненависного федерального уряду, аби тільки поїхати далеко-далеко від дому й ніколи більше не бачити зрадливих прекрасних очей, що занапастили його молоде життя. Місце консула в Кораліо, здавалось, обіцяло досить відлюдний і романтичний притулок. Обіцяло забарвити ідилічні сцени дейлсбурзького життя необхідною домішкою драматизму. Саме в той час, коли Джонні розігрував роль жертви Купідона, він збагатив довгий список нещасть, які спіткали це узбережжя своїми знаменитими маніпуляціями на взуттєвому ринку й своїм незрівнянним фокусом, коли найнікчемніший і нікому не потрібний на його батьківщині бур'ян обернувся в цінний об'єкт міжнародної торгівлі. Як це часто буває, все почалося з любовної історії, замість того, щоб нею скінчитись. У Дейлсбурзі жив собі Елайджа Гемстеттер, власник універсального магазину. Вся сім'я його складалася з єдиної доньки, яку звали Розіною. Це ім'я цілком винагороджувало її за немилозвучне прізвище Гемстеттер. У молодої дівчини було стільки принадних якостей, що серця навколишніх молодих людей відчували несказанне хвилювання.
І найбільше хвилювався Джонні, син судді Етвуда, що мешкав у великому старовинному особняку на околиці Дейлсбурга. Здавалось, принадна Розіна повинна була з радістю прийняти залицяння Етвуда, адже прізвище Етвудів задовго до війни й після війни було у великій пошані в цілому штаті. Здавалося, що вона з радістю погодиться переселитись у той величний напівпорожній старовинний будинок. Але сталося інакше. На обрії з'явилася хмара. Загрозлива, купчаста хмара в образі веселого, меткого фермера, який наважився виступити суперником високородного Етвуда. Одного вечора Джонні поставив Розіні запитання, що його молодша частина людського роду вважає дуже серйозним. Були наявні всі потрібні аксесуари: місяць, олеандри, магнолії, пісня дрозда-пересмішника. Чи впала тоді поміж ними тінь Пінкні Доусона, удачливого молодого фермера, нам невідомо. Але відповідь Розіни була несприятлива для Джонні. Містер Джон де Графенрід Етвуд віддав такий низький уклін, що доторкнувся капелюхом до трави й пішов геть з високо піднесеною головою, почуваючи, однак, що його герб і серце глибоко ображені відповіддю Розіни. Якась Гемстеттер відмовила Етвудові. Прокляття! Того року у Сполучених Штатах, серед інших напастей, був президент-демократ. Суддя Етвуд був бойовий кінь демократичної партії. Джонні умовив його натиснути на деякі пружини, щоб одержати посаду за кордоном. Йому хотілося поїхати світ за очі. Може, Розіна коли-небудь зрозуміє, як щиро й вірно він любив її, і впустить ненароком слізку в ті самі вершки, що збиратиме на сніданок для Пінка Доусона. Політичні пружини подались, і Джонні призначили консулом у Кораліо.
Перед від'їздом він зайшов до Гемстеттерів попрощатись. У Розіни в той день чомусь були червоні повіки. Якби Джонні зостався з нею наодинці, то Сполученим Штатам довелось би підшукувати для Кораліо іншого консула. Але з ними був Пінк Доусон. Він, як звичайно, говорив про свій фруктовий сад на 400 акрів, про поле люцерни на 3 милі, про пасовисько на 200 акрів. Тимто Джонні залишилось тільки холодно потиснути руку Розіні, наче він мав одлучитись на кілька днів до Монтгомері. О, ці Етвуди при нагоді вміли триматися з королівською гідністю. Якщо вам, Джонні, трапиться там яке-небудь вигідне дільце, куди варто вкласти капітал, неодмінно сповістіть, сказав Пінк Доусон. Думаю, що в мене завжди знайдеться кілька зайвих тисяч, щоб пустити в оборот. Неодмінно, Пінк, привітно відказав Джонні. Як тільки натраплю на щось подібне, з радістю виконую вашу просьбу. І от Джонні опинився в Мобілі, де сів на фруктовий пароплав до Анчурії. Коли новий консул прибув до Кораліо, місцеві краєвиди заполонили його увагу. Йому було тільки 22 роки. Молодість не носить свого горя, як сорочку на тілі. Це доля старших. Влада його недовічна. Надходить час, і воно минає. Змінюється сильнішими почуттями. Біллі К'йоу і Джонні якось відразу подружились. К'йоу повів нового консула по місту й познайомив із жменькою американців, кількома французами та німцями, з яких складався місцевий контингент іноземців. А потім, як заведено, йому довелось офіційно представитись місцевим властям і з допомогою перекладача вручити їм свої вірчі грамоти.
Цей виходець із півдня чимсь привернув до себе симпатію пройдисвіта Кйоу. Поводився він просто, майже по-хлоп'ячому. Проте в ньому вже почувалась і холодна безоглядність, властива людям старшого віку й більшого життєвого досвіду. Ні мундири, ні титули, ні канцелярська тяганина, ні чужі мови, ні гори, ні море, ніщо не пригнічувало його свідомості. Це була доросла дитина, цей Етвуд із Дейлсбурга. І кожний міг прочитати його найпотаємнішу думку в самому її зародку. Джедді зайшов до консульства, щоб ознайомити свого наступника з його обов'язками. Разом з Кйоу він намагався зацікавити нового консула, докладно розповідаючи, чого саме очікує від нього уряд. «От і добре», – сказав Джонні з гамака, що заміняв йому службове крісло. «Коли трапиться яка-небудь робота, ви зробите її за мене. Не думаєте ж ви, що член демократичної партії накинеться на роботу зразу ж після свого призначення? Може б, ви переглянули оці заголовки?» – запропонував Джедді. Тут перераховуються різні статті експорту, потрібні вам для звіту. Фрукти записано по видах, а отут цінні породи дерева, кава, каучук. Цей останній пункт звучить приємно, перебив містер Етвуд. Звучить так, ніби його можна розтягти. Я хочу купити новий прапор, мавпу, гітару та бочку ананасів. Чи можна це все перекрити каучуком? Це тільки статистика, сказав Джедді, усміхаючись. А вам потрібна стаття видатків. Вона відзначається деякою еластичністю. Державний департамент іноді не дуже старанно перевіряє канцелярські витрати. Ми тільки гаємо час, укинув Кйоу. Етвуд – природжений дипломат. Він проникає в саму суть справи одним поглядом свого орлиного ока. В кожному його слові відчувається справжній адміністративний геній.
Я обійняв цю посаду не для того, щоб працювати, ліниво пояснив Джонні. Мені просто захотілося поїхати в таке місце, де не розмовляють про ферми. Адже їх тут, здається, немає? Таких, до яких ви звикли, немає, відповів екс-консул. Тут не вміють обробляти землю. В Анчурії ще не бачили ні плуга, ні косарки. Ця сторона якраз для мене, промимрив консул і відразу ж заснув. Веселий фотограф і далі підтримував дружбу з Джонні, незважаючи на одверті обвинувачення, ніби він хоче в такий спосіб зберегти за собою переважне право на крісло в пожаданому холодку на задній веранді консульського будинку. Але чи то з егоїстичних, чи то з дружніх мотивів, а Кйоу домігся таки цього завидного привілею. Майже щовечора вони сиділи там обидва обличчям до моря, задерши ноги на поруччя й присунувши ближче сигари та бренді. Якось увечері вони сиділи там майже не розмовляючи, бо їхня бесіда поступово затихла, поглинута безмовністю чарівної ночі. Світив великий повний місяць. Море було перламутрове. Все затихло навколо, бо вітерець повівав слабенько. Місто лежало втомлене, жадливо дожидаючи нічної прохолоди. На рейді стояв фруктовий пароплав «Андадор» компанії «Везувій». Він уже був повністю навантажений і мав відплисти о 6 ранку. Берег спустів. Місяць сяяв так ясно, що з веранди можна було бачити, як блищать камінці на березі, змочені тихим прибоєм. Потім з'явився невеличкий парусник. Він плив повільно, близько тримаючись берега. Білокрилий, наче великий морський птах.
Курс його відхилявся румбів на 20 від напрямку вітру, й тому парусник весь час повертав то вправо, то вліво. Поволі описував великі півкола, нагадуючи граційні рухи ковзаняра. Ось він волею матросів опинився знов біля самого берега. Цього разу насупроти консульства. І тут з парусника долинуло якісь чисті дивовижні звуки, ніби ельфи засурмили у свій ріг. Так, це могла бути чарівна сурма, ніжна, тремка, несподівана, й вона натхненно награвала знайому мелодію. О краю мій рідний! Ця сцена була гідна країни лотоса. Влада моря, тропіків, таємничість якої віє від кожного нового паруса, особлива принадність музики на осяяній місяцем воді. Все це чарувало й заколисувало. Джонні Етвуд піддався чарам і згадав Дейлсбург. Але Кйоу, розгадавши природу мандрівного сола, скочив з місця, підбіг до поруччя, і його оглушливий оклик розбив на друзки тишу кораліо, наче постріл із гармати. Мелінджер, агов! Парусник саме відхилився від берега, але з нього виразно почулась відповідь. Прощай, Біллі, їду додому, прощай. Парусник прямував до Андадора. Очевидно, якийсь пасажир, одержавши дозвіл на виїзд у якомусь дальшому пункті на узбережжі, поспішав до фруктового судна, поки воно не вирушило у зворотній рейс. Мов чепуриста горличка, невеличке суденце проробляло й далі свої примхливі маневри, аж поки його білий парус не злився з великим силуетом пароплава. Це Г.П. Мелінджер, Пояснив Кйоу, знов опускаючись у крісло. Повертається до Нью-Йорка. Він був особистим секретарем у покійного втікача президента цієї фруктово-бакалійної крамнички, що її називають тут республікою. Тепер його службі кінець, і Мелінджер, мабуть, дуже радий. Чому він зникає під музику, мов Зозо, королева фей? Запитав Джонні. Чи хоче показати їм, що йому до всього байдуже? Ті звуки, що ви чули, з грамофона, сказав Кйоу. Він купив його у мене. Меллінджер набивав тут собі кишені дуже оригінальним способом. Ця музична машинка якось виручила його, і з того часу він ніколи з нею не розлучається. Розкажіть про це, попросив Джонні, виявляючи зацікавленість. Я не блискучий оповідач, відказав Кйоу. Я користуюсь язиком, щоб розмовляти, а коли пробую щонебудь розповісти, слова вискакують з мене як попало, і коли вдаряються об повітря, то іноді виходить дещо, а іноді й нічого не виходить. Я хочу послухати про його спосіб, домагався Джонні. Ви не маєте права відмовлятись. Адже я вам усе розповів про Дейлсбург. Про всіх чоловіків, жінок, навіть про кожен стовп у місті. Гаразд, розкажу, відгукнувся Кйоу. Я вже казав, що інстинкт оповідача в мене не розвинувся. Але не вірте, цього мистецтва я набув разом з багатьма іншими талантами та науками.